Ростислав Клімов, експерт програми регіональних ініціатив та сусідства Ради зовнішньої політики «Українська призма», доєднується до нашого етеру, і з ними будемо говорити про вибори у Румунії. Попередні підсумки підрахунку голосів у першому турі президентських виборів у Румунії засвідчили впевнену перемогу ультраправого націоналіста Джордже Сіміона. Однак йому не вдалося здобути необхідну більшість, щоб уникнути другого туру, який відбудеться вже 18 травня. Ймовірним суперником стане мер Бухареста. І кандидати мають протилежні погляди щодо України, і той, який зараз, скажімо так, більш впевнено набирає голосів виборців, він не має чіткої, щонайменше, української позиції, проукраїнської, якщо не сказати більше. Вітаємо вас у нашому прямому етері, пане Ростиславе, і давайте розпочнемо з того, що кандидат, який зараз виграє ці вибори, принаймні набирає більшість голосів, він має доволі такі праві погляди. І от питання, це вже не перша країна, в якій так чи інакше до влади потрапляють доволі такі радикальні сили. З чим це пов'язано і з чим це загрожує на прикладі, наприклад, Румунії?
Добрий день.
Добре.
Добрий день. Так, тенденцію щодо популярності і зростання рейтингів ультраправих кандидатів, а Джордже Сіміон, він саме є, він навіть не є правим, він є ультраправим лідером. Тенденція у всій Європі, вона прослідковується. Але, як на мене, кожен варіант, кожна країна є індивідуальною, і кожен випадок треба окремо розглядати. Давайте розглянемо ситуацію в Румунії. Піднесення ультраправих лідерів відбулось не за півроку і не за рік. Ми можемо прослідковувати зростання їх рейтингів як мінімум за останні 5 років. Ми знаємо таких лідерів, як одіозна Діана Шошоаке, саме Джордже Сіміон, Келін Джорджеску, віднедавно з'явилася навіть пані Гавріле, яка є очільницею партії молодих людей в Румунії, також ультраправої. І, наприклад, ми можемо прослідкувати, як на виборах в Європарламент ультраправі лідери партії займають близько 10-15%. На виборах, які відбувались в листопаді 2024 року, в результаті які були скасовані, ця цифра вже склала близько 30-35%. І зараз ми прослідковуємо рейтинг ультраправого лідера, який складає 40%.
Чому так відбувається? На прикладі Румунії ми можемо бачити наступне. В нас є мейнстрімні партії, які складають провладну коаліцію. Це соціал-демократи і націонал-ліберали. Вони дуже довго при владі, люди їх знають, і через економічні збитки, через погіршення рівня життя також немалу роль відіграє токсичність, оскільки ці партії і лідери системні, провладні, вони є дуже токсичними. Наприклад, минулого року, коли домовлялися про дату виборів, які проводилися в листопаді, от вони витратили близько 2 чи 3 місяців просто для того, щоб визначити дату виборів. І так відбувається в кожній сфері, в сфері економіки, в сфері транспорту, корупції і так далі. Тому просто електорат втомився від економічної стагнації, токсичності і вирішив звернутися до нових еліт, до нових облич. І цими обличчями стали ультраправі лідери.
Ну, якщо чесно, такий собі вибір нових еліт. Добре.
Так, ну бачите, в такій ситуації люди вже не мають вибору, вони для кращого свого становища, для них не важлива зовнішня політика, курс і так далі. Для них вже важливо їхнє зростання.
Давайте поговоримо тепер про те, як це може вплинути вибір румунського лідера, ось такого ультраправого, як може повпливати на стосунки з Україною і взагалі так на дипломатичні стосунки. Адже я мушу нагадати і нашим телеглядачам, і собі, і вам як аргумент привести, що пан Сіміон, скажімо так, був помічений в неоднозначних, щонайменше, заявах щодо українських земель. Давайте про це більш детально поговоримо, тому що, знаєте, вечір перестає бути там спокійним, умовно кажучи, з румунського боку. Що може очікувати нас там?
Дивіться, в першу чергу необхідно нагадати, можливо, хтось не знав, Джордже Сіміон визнаний персоною нон-грата в Республіці Молдова і в Україні. В Республіці Молдова він вже давно, з 19-го року, здається, то в Україні буквально півроку тому його визнали як персоною нон-грата, йому заборонений в'їзд до України. Так, ми можемо чути від нього риторику те, що за його президентства допомога буде блокуватися. Так само ми маємо розуміти, що вступ України в ЄС буде блокуватися вже не тільки Угорщиною, але й Румунією. Так само в форматі допомоги, якщо це розширювати, то Румунія наразі відіграє доволі велику логістичну функцію, логістичний хаб в плані озброєння і так далі. Також варто згадати про зерновий коридор, який за допомогою Румунії розпочав, і в форматі експорту це нам доволі сильно допомагає. Також необхідно згадати про про взаємодію, в принципі, на всіх рівнях, вона буде призупинена. І це зрозуміло. Тут навіть не потрібно думати, гадати, буде це чи не буде. Це однозначно буде. І ми маємо до цього готуватися.
Чи готова Україна мати ще одну таку посіпаку російську? І, до речі, як ви вважаєте, чи посіпака це російський? Тому що ось ці віяння нові, ультраправі, тим паче на території колишніх, скажімо так, радянських республік. Це дуже-дуже така тонка межа, знаєте, саме своєї автономної позиції, і от вже ця автономна позиція бере і наративи російські проговорює. Тож, як ви вважаєте, по-перше, чи можемо ми говорити про російський слід там? І, по-друге, чи готова Україна до ще однієї бійні політичної, дипломатичної?
У нас не лишається вибору, крім того, щоб взаємодіяти, знаходити якийсь спільний фундамент для взаємодії і кооперації. Тому ми в будь-якому випадку, навіть якщо це станеться, ми мусимо налагоджувати якось діалог і шукати компроміс. Також, якщо казати про російський слід, то зрозуміло, що для Росії такий ультраправий лідер, як Джордже Сіміон, є максимально прийнятним, і вони розуміють, що Джордже Сіміон – це та людина, яка може і, скоріш всього, буде дестабілізовувати регіон в рамках Європейського Союзу. Тому, скажімо так, вони на нього точно поставили ставку. І ми знаємо, що згадаємо навіть той самий перший тур в листопаді 2024 року, коли спецслужби румунські заявили про те, що Росія втручалася у вибори, і кампанія одного з кандидатів, саме Келіна Джорджеску, вона була непрозорою. Тому ми не можемо казати, що Джордже Сіміон російський агент, оскільки ми не маємо на це підстав, причин. Але ми можемо заявити про те, що Росія задоволена результатами першого туру президентських виборів в Румунії.
Скажіть, а як на вашу думку, цей вже підсумок саме цих виборів, він же очевидний, чи можуть бути ще варіанти, коли ультраправі не сядуть в президентське крісло румунське?
Наступні 2 тижні будуть дуже повними на різного роду новин, оскільки навіть сьогодні вже ми почули, що чинний прем'єр-міністр оголосив про те, що він йде у відставку. І це було здійснено на фоні того, що коаліційний кандидат Крін Антонеску, він програв, правда, з різницею 1%, однак він все одно програв, не відійшов до другого туру. Тому Чинний прем'єр-міністр Марчел Чолак, він заявив про відставку, заявив, що фактично таким голосуванням було доведено, що його уряд є нелегітимним. І найбільш цікаво, що він так само є лідером соціал-демократичної партії, яка найбільш чисельно представлена в парламенті. І він заявив про те, що соціал-демократична партія не буде підтримувати загалом разом як партія Нікушора Дана. І вони заявили, що кожен з їх партійців буде голосувати відповідно на кого вчився, базуючись на свою освіту і так далі. Так, ситуація сумна, але завжди лишається варіант вірити, що Нікушору Дану вдасться мобілізувати максимально сили, мобілізувати електорат. Очевидно, що результат не буде колосальним. Наприклад, Нікушор Дан з великою різницею переможе або Джордже Сіміон. Щось буде на рівні. Як показує практика і останні навіть ці вибори, вибори до Європарламенту, все ж проєвропейського електорату більше. Але тут все ще питання, чи буде, наприклад, чи всі вони підуть на вибори. Навіть якщо подивитись на діаспору, то діаспора в більшості голосує за Джорджа Сіміона, як не дивно. Якщо, наприклад, порівнювати з діаспорою Республіці Молдова, то діаспора в Республіці Молдова голосує за більш проєвропейський напрямок, за Майю Санду, і голосувала на референдумі за продовження євроінтеграції. Тому така ситуація, ми маємо виходити, і Нікушор Дан і його команда має виходити з тих умов, в яких вони перебувають, і мобілізовувати максимальні сили. Так.
Ну, якщо чесно, доволі така неоднозначна позиція, неоднозначна постать саме Джорджа Сіміон зараз, наразі для України. От ви говорите про те, що Росія задоволена, принаймні так, задоволена саме цим результатом. А от хочеться ще поговорити про те, що Сіміон доволі такий, він, ну, скажімо так, щонайменше не приховує своєї прихильності до, наприклад, Трампа. І якось це пов'язано тепер в цій особі і в його політиці, і чи буде це мати вплив на те, яким чином будуть вибудовуватися відносини з Україною?
Дивіться, не тільки Джордже Сіміон грається в великого прихильника Дональда Трампа, також в список в топ-4 кандидати, відповідно до результатів голосування, відійшов ще екс-прем'єр-міністр Віктор Понта, який так само вдягав червону кепку з надписом «Зробимо Румунію знову великою». Також він зустрічався з Трампом молодшим на форумі в Софії. Тому так само Віктор Понта, його можна назвати ультраправим або як мінімум правим націоналістом вже, оскільки він змінив свої погляди. Тому ультраправі лідери, вони грають на цьому, грають на класичному популізмі, на проголошенні якихось неймовірних економічних звершень в найкоротші часи. Тому це просто гра на електорат, гра на те, щоб перемогти в другому турі. Однак це сильно не повпливає на взаємовідносини з Україною, оця гра з Трампом.
Пане Ростиславе, хочеться ще запитати вас, наскільки можна серйозно сприймати заяви, не можу відійти від теми саме заяв представників ультраправої партії Румунії щодо українських земель. Йдеться про Північну Буковину та Закарпаття. Вони заявляли про те, що вони так чи інакше мають повернутися у Румунію, ну, умовно. Не можу не спитати вас, що думаєте з цього приводу конкретного, тому що ці заяви щонайменше зараз звучать доволі недипломатично.
Якраз через цей дискурс, через цю полеміку і через ці цитати якраз було заборонено Джорджу Сіміону в'їзд до України, так, оскільки його партія, якої він є лідером, вона називається Альянс за об'єднання Румунії, і він є представником такого національного реваншу. І так, ці цитати звучали, однак це не більше, ніж риторика. У сучасної Румунії нема можливостей вести якусь агресивну боротьбу за перерозподіл земель. Вони на це не здатні. Так само, як вони не здатні збити російський дрон або, як мінімум, влагодити ситуацію з законодавством, оскільки була буквально 2 місяці тому був прийнятий закон про збиття російських дронів, про механізм і так далі. Потім якраз оцими ультраправими лідерами він був оскаржений. Слава Богу, що він не був оскаржений. Конституційний суд буквально відхилив цю скаргу. Тому ми не можемо говорити про те, що при Джорджі Сіміоні Румунія почне агресувати в сторону України або в сторону Молдови. Це гра на електорат, показати свою силу, показати свою позицію, але не більше.
Останнє питання, яке не можу вам не задати. Як вважаєте, чи буде достойна відповідь і достойна реакція Євросоюзу у разі, якщо Румунія, наприклад, зараз змінить свій зовнішньополітичний, внутрішньополітичний курс? Що буде робити з цим Євросоюз?
Так, в Брюсселі, звісно, дуже засмутяться, і в Брюсселі однозначно розраховують на мера Бухареста як наступного президента Румунії, оскільки прихід Джорджа Сіміона до президентства в Румунії — це означає фактично прихід і поява нового Віктора Орбана в межах Європейського Союзу. Тому вони, звісно, дуже сильно засмутяться. Але ми не можемо заявляти про те, що Джордже Сіміон за свого президентства там покине Європейський Союз або Румунія вийде з меж Європейського Союзу. Економічно Європейський Союз продовжує допомагати доволі сильно Румунії, тому Сіміон не буде від цього відмовлятися. Так, можливо, будуть якісь обмеження фінансові, можливо, введення якісь там інші механізми, але вони все одно будуть кооперувати і взаємодіяти, хоча й з великим сумом.
Ну і от останнє питання. Як ви вважаєте, чи може Україна вже щось робити для того, щоб якимось чином налагодити ці відносини і так чи інакше пом'якшити, можливо, ось цей прихід ультраправого президента до Румунії, до нашого сусіда?
На жаль, як мінімум втручатися в румунські вибори це буде неправильно і не буде відповідати принципам міжнародного права.
Ні, я мала на увазі лише дипломатичні якісь кроки, які ми вже завчасно можемо зробити для того, щоб налагодити там відносини або пом'якшити їх хоча б.
Не знаю, можливо, йдеться про діалог на найвищому рівні, розуміння, до якого консенсусу необхідно дійти. Наприклад, не знаю, зняття заборони в'їзду Сіміона до України в першу чергу, я думаю, необхідно це зробити, щоб він приїхав повзаємодіяти і так далі. Так, з цим буде важко. Діалог буде в тому ж стилі, як і з Віктором Орбаном, але це не означає, що його не треба вести. Його треба взаємодіяти просто через розуміння позицій і так далі, чого добивається Джордже Сіміон.
Що ж, дуже вдячні вам. Ми будемо і надалі слідкувати за подіями у Румунії. Ростислав Клімов, експерт програми регіональних ініціатив та сусідства Ради зовнішньої політики «Українська призма», був з нами в етері. Говорили з ним про політичну ситуацію у нашого сусіда Румунії. Ми вам щиро вдячні за те, що ви доєдналися до нас, і прощаємося з вами.